Так, якщо відмотати десь 4 роки назад, коли я починав тільки займатися курятиною, вибір був, наприклад, займатися залом або займатися фермою. І чомусь мені душа підказала займатися саме курятиною, хоча на той час я вже працював тренером 9 років. Тобто все було для того, щоб далі продовжити свою справу, але вибрав напрямок натуральної якісної продукції, а саме м'ясо. Це було максимально ризиковано, тому що в курятині я тоді не розумів слова взагалі нічого. Був спеціалістом широкого профілю по фітнес-індустрії, але ризикнув, попробував, було бажання, були не один десяток, не один двадцяток недоспаних ночей. Старалися, набивали шишки, намагалися, практикували і здобували, качали власні скіли, те, що я рекомендую кожному, будь то курятина, індичка, свинина, спортзали чи будь-що. Треба просто брати, працювати, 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 набивати і прокачувати свій скіл. Коли розпочинав займатися курятиною, абсолютно ніхто зі 100 чоловік в мене не вірило 100. Тобто всі відмовляли, мама, брати, друзі, всі-всі-всі абсолютно мене відмовляли, але інтуїція зіграла, спрацювала, було важко, спочатку надзвичайно неприбутково, збитково. Я свої другої роботи, точніше першої роботи, на той час перекривав ці всі мінуса для того, щоб максимально вийти. Навіть коли ми відкрили магазини, я там 3 дні працював тренером і 4 крутив шаурму, тому що мені було цікаво і хотілося, щоб мій бізнес розвивався і існував далі. На даний момент з моїх близьких мені допомагає моя мама, в неї роль така, посада директор-директора я називаю. У нас є управляючий на кожній фермі, у нас є лікар, а вона, так сказати, мої очі. Да, вона не вірила, виходить, але воно пішло, шло, шло, десь мені було важко, мене там підтримали, там десь якісь там частину моєї роботи на себе забрали, зделегували, і якось воно так само все зав'язалося. Зараз ніхто нічого не каже, але є такі фрази, що ми вірили, все в тебе вийде, ти такий молодець. <laughs> Жартую. Зараз просто всі працюють. <laughs>